Зустрічайте, друзі, це Fiat Doblo дві тисячі дванадцятого року, один і шість дизельний мультиджет, уже на зимовій гумі, на механічній коробці передач. Е, Він іде по заводу пасажир, шестидверний, мультикермо має, механічну шестиступенчасту коробку передач, підлокітник, сидіння в чохлах. Отакий гарний автомобіль, є мультимедіа, непоганий звук, дуже багато різних карманчиків. Сидіння, в принципі, можна скласти, буде рівна підлога. Зараз покажу, як він виглядає ззаду. А, до речі, тут є фаркоп. Двері відкриваються так, так. Плюс можна відкрити їх нараспашку взагалі. Таким чином. Ця штука прибирається, тут коврик є, запасне колесо є. Сидіння можна взагалі зняти, буде великий простір для потреб. Цей автомобіль підходить як для бізнесу, так і для просто сім'ї, кому треба загрузити коляску, у кого є діти. Отакий автомобільчик виглядає з цієї сторони. Кому цікавий, записуйтесь, Кільцева дорога сто десять А, територія ринку Столичний.